Всім привіт! Це третя серія проходження гри Mount and Blade Warband. Починаємо. У минулій серії ми були біля Ривачегу, познищували бандитів, потім е, вернулися до королівства Свадія, набрали рекрутів і набрали рекрутів і продовжуємо. Можна ще чуть. У цій серії, мабуть, ми знову вернемося до Ривачегу. Ну, якби ми їх дістали, догнали цих лісових розбійників. А, ні, догнали. Ну, вони не дуже сильні. З ними проблем не повинно бути. Неважливо. А проти кого ми можливо грали? Ну так. Ну, можна взяти цього одного авантюриста. Авантюриста.
Продовжуємо свій шлях до Ривачеву. І на минулих відео немає ще в коментарях ім'я для цього героя, то під любим відео напишіть, між цими, під любим з цих трьох відео напишіть ім'я. Я кожне читаю, кожний коментар читаю. Ну, тепер тут просто знайти надо. Ось он, чотирнадцять морських нальотчиків. Або ще легше на їхнє лігвище напасти. Єсть. Все. Все.
Ну, можна. Ось ще сімнадцять. Вони нас догнали. Ну, потрібно знайти побільше цих всіх морських нальотчиків. О, та й голових нас догнали. Ну, ми все рівно сильніші за них. То ця битва не повинна бути дуже складною.
У мене новий рівень. Поки я цих двох бив, моя армія всіх остальних знищила. Ну, я навіть не знаю, що в цьому відео, яка буде в цьому відео мета. Ну, я думаю, що потрібно ще дужче прокачатися. <clears throat> Іменно армію прокачати. Немає чого тут купити. Можна було б оце, а дві тисячі. Ще тільки тисяча триста. Ну, це потрібно далі шукати бандитів. А проти кого це я? Хергецький. Ну.
Ну, це їх чекати довго прийдеться. Поки появляться ці бандити. Я, мабуть, зараз розв'яжу війну з... Почну воювати з Родоками, королівством Родок... Родоків, і в майбутньому, щоб захопити їхній замок, бо того, що зараз мені розбійників, бо то, що зараз розбійники проти мене дуже легкі, а проти якоїсь країни дуже складно буде. В минулих проходженнях, коли я грав не на відео сам, то я захватував оцей замок Альмера чи Віг, ну якийсь з них, ну точно від родоків. У них тут спеціально вони розміщені так, щоб лучники нападали. Ну, тут дочекаюся, поки ось селяни будуть. Все, тепер я з ними воюю. Ну, не воюю, я просто відносини погані. Я можу і відступити. Мені було достатньо просто це зробити. Все.
Можна буде вже зараз набирати армію. Ну, рекрутів понабирати, щоб потім в боях перемогти не через якість, бо зараз в мене не дуже прокачані не дуже прокачане військо, то хоч кількістю можна взяти. Бо вони не дуже велику кількість війська беруть. У них в основному арбалетники. Ось як оцей граф, у нього сім, сім арбалетників ветеранів, родоцьких стрільців двадцять два. Ну, вони в основному беруть в, в їхньому, в їхній гілки, типа, цих воєнних, в них типа зовсім немає е, кінноти. Тобто, щоб їх виграти, потрібно просто мати кінноту. Все. Можна навіть не нападати на каравани, а просто сказати їм, що тут прохід платний, і вони дадуть динари. Залежить від того, від яка в них армія, яка в мене армія. У мене зараз вона не сильна. Можна буде якесь село розграбувати.
І можна якраз зразу в місто. Все. Вони будуть за мною йти чи просто? Ну, от зараз це. А. Ну, сюди. Можна буде в броню. Можна буде це все в обладунки скинути. І просто в купити якийсь гарний обладунок. Броню. Тисячі, в мене чотири тисячі. Можна оці взяти. Або я краще візьму оце. І просто бундуку віддам свою, свою оцю броню. О, тут нема нічого. Нікому ще не мабуть. Все. О. Ой. О, тут зерно і хліб. Майже нічого не коштують.
Ну, можна опять вернутися. Але на села зараз не буду нападати іменно в цей момент. Надо зараз просто втекти. Ну, можна попробувати проти них, але як тільки я зрозумію, що ми вже почали проігрувати, то я зразу відступлю. Ну просто спробувати проти них можна. У них сильні арбалетники, але погана кін... кіннота. Ну як погана, її взагалі в них нема. Ого. Я не туди, я, мені кажеться, побіг. Ой. Ого, ні, це проти мене. Є. Ого, ну ми проіграємо. Є. Ні, ми дуже багато потеряємо. Ого, ні. Я майже всіх потеряв. Надо було не... Надо було зразу чуть-чуть потерять війська і все. Зараз краще не йти. Нікуди зараз. Хто це? Я тільки селяни можу битись, да. А хто хоч проти мене? Якщо це норди, да, це норд. У них немає ні, нічого з дальнього, то можна проти них. Да. Можна дворучне даже взяти. Воно більше по розміру. Ну, це просто буде довгий бій. Але тут точно легко перемогти.
Затупив я. Ні, тікаємо. Ні, ще й обов'язково ще й сватський піхотинець. Та чого ви зразу? Проти семи можна ще попробувати. Де вони? Та прям. Ну що це таке? Нічого не виходить. Фух. Ми то по-любому їх виграємо. І навіщо їм взагалі потрібно було на мене бігти? Просто треба дойти спокійно до суну, там перечекаю. Почекаю цей час. Ого. Потрібно буде все зараз продати. Забув. І купити хліб. Ну, все. На цьому я, мабуть, буду і закінчувати це відео. Все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемося в наступних відео.